Посилене партнерство для сталого відновлення. Аби вирішити актуальні проблеми громади шляхом зміцнення партнерства та реалізації пілотних проєктів, здійснили добровільний аналіз цілей сталого розвитку.
Дороговказ, який показує, яких індикаторів ми хочемо досягти, тобто якісь проекти ми впроваджуємо, заходи проводимо, маємо розуміти, яких індикаторів ми маємо ще покращити, які індикатори маємо досягти.
Аби покращувати життя у громаді, варто систематично здійснювати оцінку роботи, окреслювати мінуси та плюси, які важливі для сталого розвитку.
Сьогодні ми презентуємо ту роботу, аби зрозуміти, де ми у етапах впровадження багатьох наших програм, програмних документів і загалом, де ми знаходимося на шляху до досягнення цілей сталого розвитку.
В рамках програми для аналізу брали показники 21 та 23 років. До прикладу, проаналізувавши один із економічних індикаторів, побачили збільшення кількості приватного бізнесу. Із 17,5 тисяч тепер є майже 22 тисячі.
Самий успішний наш економічний показник – це зростання кількості ФОПів в нашій територіальній громаді. А цьому передує всі наші різні програми підтримки підприємництва, а саме це битва стартапів, програма відшкодування відсотків за залученим кредитом нашим уже сталим підприємцям, які розширюють своє виробництво або набирають нові кадри для розширення виробництва. Також в нас діє програма Craft Farming School, оскільки до нашої громади доєднали 24 села, і ми маємо тепер сільськогосподарські підприємства, на них також розповсюджується програма підтримки. Незважаючи на війну, кількість фізичних осіб-підприємців все одно зростає. Тобто в нас є і всі умови, до нас релокувались доволі великі підприємства зі Сходу, це і металургійні, і швейні, тому ми маємо таку кількість.
Наразі війна змінила пріоритети, тож аби підтримувати нові ініціативи, в міській раді започаткували окрему програму. Вона направлена на створення різного виду підсилення для військових.
Нова програма грантової підтримки інновацій для зміцнення обороноздатності. Ця програма нова, в цьому році тільки розроблена. Програма передбачає три напрямки. Перше – це інновації в програмному забезпеченні, друге – це інновації в амуніції, розроблення різних одягу, а третє – це інновації в обладнанні, такому якомусь, яке допомагає нашим військовим.
Отож, піврічна робота над аналізом індикаторів пророблена, результати представили.
Далі будемо працювати з цими даними для залучення додаткових ресурсів в нашу громаду.
Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини 33 канал.